Роль маятника у вивченні фізичних властивостей Землі. Ми вже знайомі з такими поняттями, як математичний маятник, пружинний маятник, коливальний рух, період коливання. Розглядали властивості коливання на практиці з використанням приладу. А тепер пропоную познайомитись з історією трішки глибше та дізнатись, як саме маятник вплинув на науковий розвиток людства. Здається, що може дати у вивченні Землі звичайний маятник? Адже це просто кулька на невагомій нерозтяжній нитці, яка здійснює періодичні рухи, коливання. Коливання – один з самих поширених процесів в природі і техніці. Це періодична зміна положення тіла відносно стану рівноваги з плином часу. Але досліджуючи цей найпростіший пристрій в сімнадцятому столітті, голландський учений Крістіан Гюйгенс вивів цікаву формулу визначення періоду коливань. Згідно з нею, період прямо пропорційний довжині маятника та обернено пропорційний прискоренню вільного падіння. Вільне падіння – це рівно прискорений рух тіл під дією сили тяжіння, без інших сторонніх впливів на них. Більше ні від яких параметрів період не залежить. Це й використовували учені, здійснюючи перші дослідження фізичних властивостей Землі. Ще Галілей завдяки ньому виконав ряд відкриттів, які потім довершив Ньютон. Це був час формування фізики, а математичний маятник – перший вагомий прилад, який допоміг в цьому. Якщо довжина нитки є сталою величиною, як і період коливань для певного маятника, котрий можна визначити за допомогою годинника чи секундоміра, у нас лишається прискорення вільного падіння, як єдина величина, яка може змінюватися. І це дійсно так. Проводячи дослідження на різних висотах відносно рівня моря, відносно різної географічної широти, можна помітити, що дане прискорення почне змінюватися. Аналогічно прискорення вільного падіння може мінятися в залежності від будови земної кори. Тобто зменшення прискорення вкаже, наприклад, на поклади торфу, нафти чи газу, а збільшення – на багаті металеві руди.
І такі графіометричні розвідки можна проводити, користуючись лише звичайним математичним маятником. Маятник в свій час допоміг зважити Землю. Як бачимо, роль маятника у вивченні фізичних властивостей є значною роллю в історії вивчення Землі. При цьому даним методом можна користуватись навіть і зараз, і навіть за межами нашої планети. Цей простий прилад, котрий можна миттєво зробити з підручних речей, може допомогти за кілька хвилин визначити прискорення вільного падіння на місяці, Марсі чи іншому космічному об'єкті, який підкоримо. І для цього потрібно лише знати шкільну фізику. Дякую за увагу!